Звати Роман, служу в 49-му ОШБ Карпатська Січ, позивний «Банщик». З початком повномасштабки, коли ми почули вибухи ракет, сім'ю відвів в бомбосховище, а сам пішов шукати, де можна отримати зброю. Знайшов місцеве ДФТГ. З травня вже офіційно попав до лав ЗСУ, до одного цікавого підрозділу, виконували завдання ним на Запорізькому напрямку, потім нас переформовували. Я чекав переведення в іншу бригаду. Трошки з цим затягнулось, і в розподільчий центр приїхав представник Карпатської Січі, ну, от Грім. Ми з ним поспілкувалися, і я зрозумів, що це може бути як один з варіантів моєї служби. Я сюди потрапив і не пожалкував. Досвід роботи з людьми і адміністративний досвід у мене вже був. Той досвід, який в мене був, допоміг мені стати командиром спочатку взводу. Я отримав поранення, якийсь час лікувався, вже повернувся. Спочатку став заступником командира першої сотні, і вже після того, коли було створено четверту сотню, мене поставили туди командиром.